Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. В даному відео хочу розповісти різницю між страховим та трудовим стажем. Дане питання буде взагалі актуальне і корисне для майбутніх українських пенсіонерів. Дуже багато з них путають ці два абсолютно різних поняття. Відповідне, до речі, роз'яснення щодо страхового та трудового стажу нам надає Пенсійний фонд України. Страховий стаж – це період, протягом якого ви підлягаєте загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню та за який щомісячно сплачено страхові внески у сумі не менше мінімального страхового внеску. Тобто, якщо ви працюєте та сплачуєте внески, якщо ви сам на себе працюєте, ви фізична особа-підприємець, чи якщо ви найманий працівник, за вас дані страхові внески, відповідно, зобов'язаний сплачувати роботодавець. В такому випадку вам страховий стаж йде. Якщо внески не сплачуються або їх розмір менший за законодавчо визначений, в такому випадку страховий стаж не йтиме. Мінімальний розмір страхового внеску зараз на даний момент у нас становить 22% від мінімальної заробітної плати, яка станом на 1 жовтня 2022 рік у нас становить 1474 гривні. Також хочу вам нагадати, що від сплати єдиного соціального внеску залежить як розмір пенсії, так і розмір інших соціальних виплат, лікарняних, допомога на випадок безробіття, допомога у разі нещасного випадку на роботі чи професійного захворювання. Також хочу зазначити і нагадати для фізичних осіб-підприємців, що під час дії воєнного стану вони мають право не сплачувати єдиний соціальний внесок і ще після скасування воєнного стану протягом року. Але пам'ятайте, якщо ви не сплачуєте зараз єдиний соціальний внесок, відповідно вам страховий стаж не нараховується. Також хочу вам ще зазначити, що всі дані про внески, сплачені з 2004 року, внесені до реєстру застрахованих чи Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування. Але не хвилюйтеся, якщо ви працювали до 1 січня 2004 року, у вас це і є трудовий стаж. Основним документом, який підтверджує даний трудовий стаж, є ваша трудова книжка. До цього періоду, до 1 січня 2004 року, трудовий стаж дорівнює страховому і враховується при призначенні пенсії. Тобто, розумієте, так, всі ваші записи в трудовій книжці, якщо вони записані та здійснені належним чином до 1 січня 2004 року, всі ваші періоди роботи, де ви працювали та які відзначені в вашій трудовій книжці, це і є ваш трудовий стаж. Починаючи з 1 січня 2004 року, стаж рахується за такою формулою. Є внески, є стаж. Немає внесків, значить страхового стажу ви не набуваєте. Також я вам би радила перевіряти свої дані обов'язково в особистому кабінеті на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. Я вам залишу посилання, ви можете зайти і зареєструватися і самостійно прослідковувати свій страховий стаж, свої внески. Це буде актуально для тих людей, які працюють, наприклад, найманий працівник, ви зможете контролювати свого роботодавця, чи сплачує він за вас страхові внески, чи ні. Бо це дуже важливо при призначенні в пенсії в майбутньому. Якщо у вас виникають питання, будь ласка, звертайтесь, з задоволенням вас проконсультую. Дякую, що ви підписуєтесь. Рада, що інформація для вас корисна і актуальна. Надалі продовжуйте підписуватись на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.